І сьогодні нас буде MasterShef. Діма! Діма каже, я Діма. MasterShef діти. Залишайтеся з нами, нас цікаво. Погнали! Мам! Мам! Ви на каналі My Baby Nastya. І сьогодні ми будемо MasterShef готувати. І сьогодні ми будемо для наших бейбіконів готувати дуже сильне блюдо. Ну на, яке не пляж. Для них готувати. Зараз ми їх спросимо, що вони будуть готувати. Юлка, пішли їх спросимо. Кухня це буде моя, а це Дімина. Все? Да? Вона буде все їсти у нас. А ти, Аліса, тоже все. Що, пішли готувати? Да?
І так, чи любите ви готувати? Любите?
Так.
А що найбільше любите?
І
А ще що?
У.
Любите дивитися MasterShef?
Да.
Сподобалося вам е, готувати?
Да.
Будете приймати участь ще в MasterShef?
А. Да.
А Настя для вас був сильний конкурент?
Да.
А ви чекаєте перемоги?
Да.
Хочеш ти виграти, чи, чи ти будеш радий і за Настю, якщо вона виграє? За Настю чи за себе? Ти хочеш виграти, да? Ну, я бажаю тобі успіхів. Давай п'ять.
Отак, я вже починаю готувати. Піп, піп, та, піп. Перчик в тебе тут в холодильнику є. Червоний ще перчик.
Мама.
А тоді мамі
Мама.
Ага.
буду готувати ось такі в мене прекрасні фрукти. Щас я їм покажу вам. Так, це два такі перчики. Один червоний дуже см... дуже смачно, і другий оранжевий. Orange.
Мам.
А це red. Orange, red.
Скажіть, як вам е, було зніматись з вашим братиком?
Супер.
Е, Він був вашим головним конкурентом?
Ні.
А хто кращий, як ви вважаєте, він чи ви?
Конечно же, ми.
Ви це хто? Ви з братом чи окремо?
Ми з братом.
Мгм. Ви команда з ним.
Да, ми команда і ми приготуємо сьогодні їсти.
Він вам не заважав?
Ні.
Ви завжди підтримуєте так свого брата?
Так.
А як вам подобається, що любите готувати?
Ми любимо готувати. Піцу ми можемо приготувати. Ми можемо картошку фрі, рибку жарену і суші.
Мгм. А що найбільше любите їсти?
Я люблю найбільше суші, а мій Дімка любить найбільше молочко.
Угу.
Ні.
А що любить Діма? Що Діма любить?
Що? Сок? Так.
Мгм.
Діма любить найбільше.
Як ви думаєте, хто найкращий в змаганнях? Ти чи Діма твій?
Мам. Ми з братом.
Раз. Тобто нема переможця, так?
Так. Ні.
У вас перемагає дружба?
Ні. Так.
Як вам подобається таке змагання?
Так. Так.
Будемо ще подібне робити?
Так. Погнали. Так, я закидую сковороду, щоб він піджарився перчик.
Ой.
Кидаю.
Ой. Ой.
Hey. Hey.
Лайк.
І мам. Ні. Мамі. Дуже смачно тепер виглядає. Подивіться. Смачно, друзі, тепер.
Є.
Мій чай почти готовий, тільки я хочу зробити зелений чай. Я хочу листочки нарвати.
Можеш взяти цвіту яблуню. Тут теж яблуня.
Зараз підемо візьмемо. Не хоче. О. О. Все. Мам.
А.
І мам. То. Ма,
Да, чайка ж.
Блюдо, яке я сама приготувала. Принесу такий чай з цвіточками і, звісно ж, з яєчнею. Спасибо. Але подивіться, що мені Дімка заклав.
Wow!
Надіну на пальчик. Емілі все випила. Оп. Ням-ням. Ням-ням. О. О.
Тримай. Я. Цей приз належить нам. Ось такий у нас гарний приз. Спонсором програми в нас є мама. Мама. Кому сподобалось, ставте подобайки. До побачення.